Путін – це та людина, яка готова лізти і, і готова, вибачте, насилувати навіть дипломатично рівно до того моменту, поки він бачить певну слабкість, непоступовість, нераціональність. Як тільки приходить а, в кімнату старший, а, такі люди, як Путін, вони завжди ситуативно забиваються десь в бік і очікують, коли можна нанести удар знову. Путін – це зрозуміло, що в нього там є свої якості, позитивні, негативні з точки зору дипломатичної комунікації. Ну, він не слабкий гравець з точки зору дипломатії однозначно. Він вперто відстоює своє, звичайно, це своє абсолютно негативне і жахливе, але я не думаю, що, скажімо так, сприйміть теж правильно, диявол задумується про моральність своїх вчинків тоді, коли захищає свої вчинки у своїх інтересах.
Ну так.
Тому він грається в свою гру, і він гравець нелегкий. І я впевнений, що такі нелегкі гравці за своєю психологією, вони ніколи не будуть йти на поступки тоді, коли відчувають, що немає оцього повноцінного градусу тиску.